Велосипедисти Ужгорода об'єдналися заради благородної мети. Кілька десятків людей вирішили влаштувати велопробіг на підтримку дітей із вадами зору. Акцію ініціювали представники фонду «Серце до серця», котрий щороку збирає кошти на лікування дітей з усієї України. Цьогоріч учасники допомагатимуть малечі з вадами зору. А щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми, ужгородці та гості міста сіли на велосипеди і колоною рушили вулицями обласного центру.
Ну, по-різному можна тлумачити якусь ну, символічну іменно частину цього дійства. Але, напевно, тому що гарна погода, дійсно, чому би на велосипеді не прокататися і щоби більше залучити людей. До 50 чоловік десь назбирається. І я думаю, що по самій дорозі ще до нас долучиться багато.
Чимало велосипедистів, котрі згодом долучилися до велопробігу, не знали про акцію заздалегідь, але радо зголосилися гарно провести час і водночас допомогти дітям.
Як виникла така проблема для дітей, і немає обладнання, немає як нормального приміщення для них, щоб лікувати цих дітей безкоштовно.
Ми взагалі тут окремо проїжджали, спочатку каталися за містом, я взагалі на велосипеді четвертий день. <laughs> Тому я не знаю, що у мене з цим велопробігом вийде. Ну нічого, спробуємо. Ми тут окремо просто проходили і помітили, що тут люди, не знали, чим зайнятися, от і зараз їдемо.
Ми там, коротше, каталися і до нас підійшли і сказали, що акція буде. І ми вирішили прийти.
Що ми приходили, да.
Ну, це якби благодійна акція в допомогу дітям. Ну і, коротше, типу, допомогти хотіли.
Проте серед учасників акції є й постійні благодійники. До прикладу, студентка УжНУ Христина Ярема вже третій рік поспіль є активним волонтером фонду «Серце до серця».
Ну, участь в акції беру вже не вперше, вже третій рік поспіль, оскільки вважаю, що благодійність – це одна з справ, якими повинні займатися всі люди, але це особистий вибір кожного. Подобається брати участь в акції, допомагати діткам з різними вадами. Цього року ми допомагаємо діткам з вадами зору. Такі велопробіги і різні збори людей дають можливість знайти нових друзів, поспілкуватися, отримати купу позитивних емоцій, провестися містом, помилуватися краєвидами міста Ужгорода, насолодитися природою, подихати свіжим повітрям і просто круто провести гарний час.
Велопробіг – це лише один із багатьох способів популяризувати благодійність на Закарпатті. На кінець квітня організатори підготували гала-концерт, де виступлять відомі співаки та шоумени нашого краю. «Серце до серця» чи не наймасштабніша благодійна акція, що проводиться в Україні. До неї долучається кожен обласний центр та сотні містечок і сіл у всій державі. Минулого року на лікування дітей із вадами слуху благодійники зібрали понад 4 мільйони гривень. Цьогоріч сподіваються на ще кращі результати.